Усім привіт! Це відеоогляд клавіатури Bloody S98. Це механічна ігрова клавіатура з перемикачами BLMS Red, яка ні в чому не обмежує свого власника, хоч виробник і поставив собі за мету зробити її компактною, але без втрати окремого цифрового блоку. Налаштування підсвітки, 98 клавіш, регульовані ніжки і зручний кабель менеджмент, пам'ять для зберігання ігрових режимів – це більшість, але не всі можливості Bloody S98. Про подробиці, характеристики та мої враження від цього пристрою далі у відео. Вже звик, що більшість клавіатур Bloody пропонується в чорних, червоних кольорах. Ця Bloody S98 не така. Вона відрізняється навіть коробкою від інших моделей, бо має переважаючий білий колір. Технічні характеристики та фото пристрою на пакуванні присутні. Всередині коробки знаходимо клавіатуру з прозорою кришкою. Зрозумілий і інформативний посібник користувача, 12 додаткових червоних BLMS перемикачів, клавіші чорного та сірого кольору на заміну червоним та інструмент для зняття кейкапів та перемикачів. Окремо відмічу якісне прогумоване покриття кабелю, довжина якого 1,8 метра. Хороший бонус та вдале конструктивне рішення – можливість виводу кабеля на три сторони. Направо, наліво та вгору. Далі про габарити і корпус більш детально. Bloody S98 – це компактна клавіатура. Габарити бачите перед собою. Вагу також. Ось так вона виглядає поруч з клавіатурою Bloody B810RC, яку можна назвати класичним форматом. Зменшення габаритів в S98 досягли завдяки розташуванню клавіш у дві секції. Основний блок максимально наблизили до цифр. Навіть для принтскріну знайшлось місце. Правда, пару звичних клавіш все ж таки прийдеться натискати через клавішу Function. Форма корпусу клавіатури прямокутник, що максимально компактно, трішки заокруглені лише краї в місцях зустрічі торців. Відстань від клавіш до краю клавіатури дуже маленька. В дизайні виробник акцентував увагу на ігрових елементах, в чому йому особливо допоміг підбір кольорів. В руках в мене клавіатура з червоними кейкапами. Ця модель має назву S98 Sports Red. У моделі S98 Sports Lime кейкапи перемішані з чорними, сірими та жовтими. Особисто я для свого робочого столу обрав би червоний варіант, але і жовтий виглядає дуже яскраво, якщо вдало підберете килимок. Хоча ні, одним килимком тут справу не вирішити. Завдяки грі кольорів клавіатура може виглядати яскраво, але власник при бажанні може все затемнити змінними кейкапами з комплектації. 24 зі згаданих червоних кейкапів зроблені з PBT пластику. Це більш довговічний пластик, який потрібен агресивним гравцям. Ці кейкапи виготовлені методом подвійного лиття, завдяки чому написи на клавішах стерти майже неможливо. Звертаю увагу на форму клавіш. Вони трішки скошені зліва і праворуч, аби поліпшити тактильний контакт. Натискаючи на клавішу, не почуєте дзвінкий клік.
Звучить вона ось так. Це пробіл, це W, це Escape. Чому не голосно? Тому що конструктивно передбачені силіконові накладки, а значить, що граючи або набираючи тексту, не будете заважати оточуючим вас людям. По столі клавіатура також бити не буде, бо тилова сторона опирається на 4 прогумовані ніжки. Відкидні ніжки можуть підіймати корпус десь приблизно на 1 см, а це змінює кут нахилу десь приблизно на 7 градусів. Резюме по корпусу. Не менше 10 клавіатур Bloody вже пройшло через мої руки, і у жодних не було проблем зі збіркою. У Bloody S98 також претензій немає у мене ні до якості матеріалів, ні до збірки. Перед собою бачите деякі характеристики по клавіатурі Bloody S98 в цифрах. Що тут головне? Ну, мабуть, що відгук 1 мілісекунда. А взагалі позиціювання клавіатури Bloody S98 без фізичних особливостей її перемикачів Bloody BLMS Red повністю не розкрите. В нашому випадку червоний колір реалізує для геймера швидку реакцію на натискання та однакову силу, необхідну для натискання клавіші на всьому її шляху. По ресурсу натискань зазначена цифра в 50 мільйонів, але не впевнений, що за 3, 5, а навіть 7 років ви її вичерпаєте. Тож варто подумати над придбанням таких клавіатур, якщо відкриваєте комп'ютерний клуб, який буде працювати 24/7. Для довідки підтримка функції Anti-Ghosting гарантує, що при одночасному натисканні буде розпізнано всі потрібні клавіші, навіть якщо натиснути їх усі. Підсвітку клавіатури можна увімкнути або вимкнути, яскравість регулюється безпосередньо з клавіатури клавішами Function та стрілочками вверх-вниз. Режими також запрограмовані, їх вже 10, можете змінити їх через додаток Keydominator 3, але переключати з клавіатури їх просто Function і клавіша від 0 до 9. Більш детально про Keydominator 3. Це єдина програма, яку потрібно встановити власнику. Вона знадобиться просунутим гравцям і для налаштування підсвітки, і для написання макросів. Бо без макросів ігрова клавіатура, в принципі, пристрій просто для набирання тексту. І чи варто за нього віддавати більше ніж 20-30 доларів? А вже ж ні. Тому-то актуальний прайс на цю клавіатуру знайдете в описі під цим відео. Висновки по Bloody S98. Ця клавіатура одночасно і схожа, і не схожа на інші моделі виробника. Клавіатурі додали декілька функцій, пов'язаних зі зберіганням профілів. Тобто ви їх зберегли, відключили і перенесли до іншого ПК. І за потреби увімкнули потрібний профіль без додаткового налаштування. Це зручно. Також покупцю потрібно знати, що Клавіатуру Bloody S98 укомплектували механічними перемикачами BLMS Red, а важливі ігрові клавіші, окрім всього, виготовлені з посиленого PBT пластику. Ресурс, який вони витримують, не менше 50 мільйонів натискань. В іграх та при наборі тексту ця клавіатура зарекомендувала себе відмінно. Власнику має сподобатись швидкість, плавність натискання і спрацьовування клавіш, а також їх надійність. До всього вище зазначеного додам лише те, що Bloody S98 має скромні габарити, кабель, що можна від'єднати, а також на 100% ігровий дизайн з RGB підсвічуванням. Тож на цьому все. Але якщо є питання, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!